Мені споминаються слова одного вірша. Коли я ще був молодий, то молодь розказувала, і там такі слова мені запам'яталися. І хоч нас розділяють дороги, шляхи, кілометри лежать між містами, та єднає мета, поривання, думки, в небеса ми йдемо разом з вами. Браття і сестри, то є дійсно так. Життя наше проходить бистро. Кажеться, недавно ми були такі, як оці, що сидять перед нами, але життя проходить бистро і ми летиме. Но як важно в життю нашому, щоб на протязі тої короткої жизни, яку Господь оприділив для кожного із нас, нам приготовити собі вещі для того переселення, які ми з вами щасливі, що в руках у нас є свята книга Библия, яка учить нас, як нам жити, як нам поступати, щоб войти в город воротами, тому що Библия то є істочник, води якого завжди чисте і обильне. Вона є сонце, якое ніколи не заходить і світить за всіх. Вона согріває серця, які застили в людському егоїзмі. Вона пробуждає совість тих, які сплять во гріхові. Вона возвишає і облагораживає послушних її істинам. Юность ли обращається к ней, вона руководить, старость ли нуждається в посухі, вона поддерживає. Голодная душа ищет пищи, вона насищає. Библия, вона приводить ко Христу і возрождає, возрождає для вічної жизни. Віка уходять, покоління міняються, але вона остається неізмінною. Слово Боже, воно є живо і діюче, і воно проникає до розділення душі і духа, составов і мозгов, і судить намірення і помишлення сердечне. Історики об'ясняють прошлое, економісти предвидять будущее, але свята книга Библия дає роз'яснення прошлому, дає осмисленність настоящему, і вона предупреждає о будущому. Трава засихає, цвіт ув'ядає, а слово Бога нашого пребуває вічно. І я хотів би прочитати місто з Божого Слова, і ми немного порозсуждаємо, то є друге послання апостола Павла до Тимофея, перша глава, з тринадцятого стишка. «Держись образца здравого учения, которое ты слышал от мене с вірою и любовью во Христі Ісусі». Апостол Павел, обращаючись до молодого Тимофея, він Закликає його, щоб він держався здравого учення. І сей призив побуждає і нас, во-перше, добре знати здравое учення, щоб мож чітко отличити його від тих поділок, яких є так много у настоящий час, а по-друге, строго слідувати тому ученню, прилагає все старання, щоб не збитися з того правильного курса, тому що воно є світильником для тих, які обращаються до нього. Слідувати здоровому ученню, воно обов'язательно потребує від чогось то воздержуватися в цьому світі. І ви знаєте, таким величайшим образцом такого воздержання для нас являється Ісус Христос. Він оставив славу неба, престол Отця Небесного, а прийшов на цю землю, повну печалі і скорбей, щоб нас спасти, щоб нас примирити з Отцем Небесним. Він прийшов на землю, щоб померти за людей. І Библия говорить нам о людях, теж які стремилися подражати Ісусу Христу у воздержанні. І таким чоловіком теж був апостол Павел. І він ради Ісуса Христа і Його здорового учення Павел відказався від всього того, що могло стати препятствием в його слідуванні за нашим Господом. Ви знаєте, воздержання знакомо не лише християнам, тим, які слідують істинному здравому вченню. Деякі люди в цьому мірі, вони ограничують себе в чому-то, но у їх воздержанні неправильні мотиви. Вони не соответствують здоровій науці, і таке воздержання можу видіти у спортсменів, які від много чого відказуються, воздержуються, щоб отримати лише тот тлінний вінець. А Павел утверждав, що біжить не так, як на невірноє. Він в своєму житейському бігові, він руководився тим здравим ученням, і в нього були правильні мотиви. І в результаті такого істинного воздержання він получить нетлінний вінець. Браття і сестри, хай допоможе Господь нам і звіряти наше хождення перед лицем нашого Господа. От чого, согласно здравому ученню, нам треба відказуватися, добре видно на примірі одного чоловіка, який жив задовго до приходу Ісуса Христа, примірно сто тисяча шістсот років, но принципи учення нашого Господа знав і руководився своєю жизнью. Того чоловіка звали Мойсей.
В посланні до євреям про нього сказано, що вірою Мойсей, прийдя в возраст, отказався називатися сином дочері фараонової і ліпше захотів страдати з народом Божиїм, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Перше всього Мойсей отказався називатися сином дочері фараонової. Він отверг тот високий титул. Деякі ісслідувателі вважають, що Мойсей був первим кандидатом на престол, тому що у правящого тогда фараона не було сина, а лише дочь, яка усиновила його, і Мойсей я воспитували, його учили ті єгипетській мудрості на протязі сорока років. І щоб він міг продовжити династію фараонової і стати руководителем Єгипта. Єгипет той час, він був мировою державою. Фараон знаходився на вершині слави могущественного тогда цивілізованого міра, і то положення міг зайняти Мойсей. Но написано, пройдя возраст, він добре взвісив, що приобрете і що потеряє, якщо останеться сином дочері фараонової. І він робить вибір, який був непонятний для більшинства людей того часу, но який був угодний Господу. Він отказався від самої великої на землі слави. Давайте допустимо, що Мойсей не отказався би називатися сином дочері фараонової, і що би було з ним тоді? Возможно, він став би фараоном, наслаждав бися блеском слави, но що осталось би після нього? В ліпшому случаї його ім'я значило бися у списку фараоново, фараонів, а його забальзаміроване тіло знаходило бися в якомусь то музею. Хіба можеш сравняти з тим, що він приобрів, отказався, отказавшись від дочері сина фараонової? Бог довірив Мойсею написати повіствування о сотворенні міра і о принципах взаємоотношення Бога з людьми, і замість слави мумії в музеї він приобрів собі славу Божої людини, яка вище всякої земної слави, і пам'ятником Мойсею служать перші п'ять книг вічної Біблії, то є четверта часть Старого Завіта, і то не якась строчка списків фараонової. Позираючи на життя Мойсея, ми видимо, що не зря він отказався від тої земної слави.
Но позираючи на таких мужей віри, це согласні ми в нашій житті подражати таким людям? Нам деколи приходиться взвішувати, що для нас дороже, слава перед людьми або перед Богом, і робити висновок. Це готово є наше серце відказатися по приміру Мойсея від людської слави. Браття і сестри, хай допоможе Господь в життю нашому, тому що археологи кажуть, що по своїй цінності сокровища Древнього Єгипта вони займали перше місто в мірі. Мойсей жив якраз во времена розсвіта того государства. Все самое ліпшое і самое дорогое, воно могло принадлежати йому, но він оцінив сокровище не так, як оцінюють люди міра сього. Він посчитав багатства Єгипта совершенно не стоящими того, що він приобрів, коли він отказався від них. Можна сказати, Мойсей духовним взором, він увидів нашого Господа і Його здравое учення, і він поняв, що предлагаемое Христом намного дороже тих єгипетських наслаждений. Здравое учення, воно гласить, що нам не треба собирати собі сокровище на землі, тому що його можуть украсти, воно може пропасти, знити, заржавіти. Іменно так розумів Мойсей. Ви знаєте, сатана деколи буває дуже щедрим, лиш би хтось із християн отказався би від Божих драгоцінностей і ради матеріальної вигоди, і, к сожалению, порой він має в тому успіх. Є ще одна сторона воздержання Мойсея, заключається в тому, що написано, що він ліпше захотів страдати з народом Божим, нежели мати временное, друг, временное гріховне наслаждення. І хоча Мойсею були доступні практично всі земні удовольствия, причому на самому такому високому уровні, він прийняв рішення відказатися від наслаждення, а избрав путь страдання, путь поношення з народом Господнім. І ви знаєте, впоследствии він переживав Божі благословення. Один із мудрих людей, він уповів таку фразу: не обладаннями вещами, а отказ від них несе істинний покой. Людина знаходить настояще удовлетворення не тоді, коли щось приобретає, а тоді, коли від чогось то відказується.
Даниїл з друзями могли відказатися від царської пищі, хоча були плінниками, яким, возможно, часто не хватало тої пищі. Браття і сестри, но впоследствии Бог високо то оцінив. Якщо ми ради Христа способно чогось то відказатися, то не значить, що наша життя буде скучна і неприятна. Господь дає нам, написано, все обильно для наслаждення. І на землі у нас є можливість радуватися і получати Божі благословення. Нехай Господь благословить нас в путі слідування нашого за нашим Господом, воздержуватися від неугодного Йому і жити согласно здравому ученню. У свій час Сперджен сказав, що <coughs> якщо між нами і миром не є видимого различия, то будьте увірені, і невидимого теж немає. Як я нам вначалі напомнив, життя наше проходить бистро, і ми летиме. <coughs> І як важно, щоб нам не потеряти того главного в життю нашому. Ми на землі, як гості, любі друзі, і нашого нічого тут нема. Життя проходить в суєті у русі, минає літо, осінь і зима. Так день за днем летить і рік за роком, настане час покинути цей світ, і прийде смерть невпинним спішним кроком, а потім треба віддавати звіт за всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було, перед Господнім тим престолом білим розкритий буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог. Вночі і вдень над нами Його око, не забуваймо Божих засторіг, бо перед вічністю життя, мов хвиля, коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння даремно всім, хто прагне, йди бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може обірватись, зайди на кладовище, подивись, там є старі і молоді, і діти, чий шлях земний вже на землі скінчився. <coughs> Багато з них не думали і не знали, що стихне рано так їхнє серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилось, згасли їх життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий. <coughs> Бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло, ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити, ти можеш посміятись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибирав для себе сам. Бажаю я, що всі, хто мене чули, кому цей вірш аж до душі припав, висот небесних з Богом досягнули і в Царстві Божім тішились повік. Богу слава. Амінь.